А зі школою апейрон, думаю, можемо перейти до цього. А от як взагалі ти з нею познайомився? Чи це до цього досвіду було двадцять четвертого лютого, чи це вже після, в процесі настало?
Ну, в школі, в школі перші заняття, коли я брав, це було дев'ятнадцятий рік, ну, досить давно. Е- я не займався дуже щільно, поки був в Греції, по можливості, скажімо так. Е- перші шість місяців війни в нас не було зв'язку з цивілізацією. До речі, ваш канал теж цивілізація. Е, не було зв'язку ні по телефону, ні по інтернету, тому що старлінків ще не було достатньо в цілому. І, ну, раз, там, раз на тиждень чи два рази на тиждень була можливість подзвонити просто рідним, скажімо так, і то не, не, не весь час. Е, тому, коли в нас з'явилася можливість е, доєднуватись до уроків, то, ну, я, коли в нас інтернет з'явився, я почав знов займатися в Апейроні. Е, в цілому, <clears throat> в армії, особливо на війні, я вважаю, що дуже важливо мати щось, де ти займаєшся, вивчаєш щось для себе, навчанням, яке відбувається постійно. Ти відчуваєш, що ти рухаєшся кудись, еволюціонуєш. Тому що рутина, побут вбиває, вбиває мотивацію дуже часто. Треба, щоб людина мала якусь ціль. Це не обов'язково може бути апейрон, хоча апейрон – це одна з найліпших, одне з найліпших рішень, мені здається. На жаль, в бригаді, в якій я служу, взагалі Олексія сприймають не дуже добре в цілому, але декількох бійців я зміг переконати, щоб вони теж займалися, скажімо так.
А ти як познайомився взагалі? Ну, з Олексієм особисто, я розумію, ти більш-менш знайомий, там, принаймні віддалено.
Ні, я, я особисто віддалено, виключно як зі вчителем, своїм вчителем знайомий.
Ну, а як ти натрапив на його школу?
Ну, відео з Ковогуру з Олексієм були вже досить давно, і я дивився їх досить давно.
І от він тебе своєю харизмою на той момент вже переконав.
Е, Олексій – це видатна людина е, і видатний вчитель. Е, я, у мене був досвід, я зустрічався з вчителями різними за своє життя, як по професійній, по професійному напрямку, так і по різним інтересам, які мав. Е, Ну, таких вчителів мало, як Олексій. Це дуже потужний вчитель.
Ну, взагалі, я коли дивишся крізь призму його семінарів, і потім хтось там пише щось, як я кажу, е- гавкає, ну, я відверто скажу, там на нього десь в коментарях, чи навіть вживу, так думаєш, згадують ті два-три тижні всерйоз. Я коли почув про ті два-три тижні, ну, очевидно було, що це для моральної підтримки всього населення, так сказати, наскільки воно може зрозуміти.
Я думаю, думаю, що просто глядачі, які цікавляться двома-трьома тижнями, можуть звернутися до першого джерела.
І...
Олексій дуже чітко пояснює, чому ця фраза була сказана. Але тут же ще є момент, що треба розрізняти. Е, багато чого, що знають люди про Олексія, це політична діяльність Олексія. Її треба відрізняти від е, учительської діяльності Олексія. Це різні речі. Так само, як зараз вже багато книжок озвучив Олексій, це теж частина викладання, але більш така театральний підхід. Це різні речі. У люди... Олексій – це багатомірна людина. І коли я кажу, що він великий вчитель, це дійсно так. Просто вам треба познайомитись з субособистостю, от як вчителя Олексія, якщо ви дивитесь на це так. Політична його діяльність, ви можете не погоджуватись, можете погоджуватись, це вже ваше діло, як е, зацікавлених людей в політиці, скажімо так. Але те, що він є великим вчителем, це, я вважаю, сто процентів.
А тобі не здається, що навпаки його політична діяльність – це продовження його вчительської діяльності і такої... Ну, я це взагалі інколи називав бодхісаттва. Цікаво буде, якщо у мене ще одне інтерв'ю з ним відбудеться в більш такому, а, без, в менш формальному форматі запитати, чи він відчуває себе бодхісаттвою. Тобто, ну, якщо ти знайом з ведичною термінологією, це людина, яка могла б відійти, умовно, поринути в нирвану і абстрагуватись від життя, але не абстрагується, бо хоче допомогти людям. І в цьому ключі мені здається, що його політична діяльність і медійна – це є продовженням його вчительської діяльності. І коли до нього прийшов колективний пацієнт на психотерапію на ім'я Україна на початку цього вторгнення, він цьому пацієнту дав таке швидке, чи то знеболювальне, чи то, як умовно сказати, укол адреналіна в серце, і елементом цього уколу були оці два-три тижні. Тобто він надав швидку психологічну допомогу.
Ну, можна дивитись на Олексія по-різному. Е, якщо брати чисто з професійної точки зору, е, То не треба забувати, що Олексій є військовим, і одне з його професійних, так скажемо, одна з професійних якостей – це інформаційні війни і стратегічні комунікації. Зокрема, коли він був в офісі, це був експерт по стратегічним комунікаціям в тому числі. І я би дивився на це з професійної точки зору, на те, що він робив на початку війни. Це дуже високий рівень професіоналізму. І на той час, поки Олексій перебував в офісі, ми випереджали росіян в інформаційній складовій, в принципі, не затрачаючи на це величезних ресурсів, як робить наш супротивник. Тому з цієї точки зору можна його критикувати, але успішність його діяльності в інформаційній війні беззаперечна.
Якраз така в лапках критика, яка виявляється в гавкотіннях на кожному другому коменті, є підтвердженням. Тобто він доторкнувся, торкнув цих людей, що вони досі це не можуть забути. Я думаю, це як лише підтвердження його якби успіху такого медійного. Натомість, от для тебе ти суміщує, це мені дуже цікаво було. Бо мій досвід який з Апейроном? Для мене він взагалі трошки психотропний, трошки, можна сказати, а, якийсь, ну, як наркотичний, тільки не в сенсі хімічної речовини, а такої психічної якоїсь субстанції. Тобто ти вживаєш, відчуваєш якесь піднесення величезне, і потім за кілька днів, навпаки, дуже, і це я фіксував після семінару, якась така депресія, ну, напевно, тому що спускаєшся на землю. В умовах бойових дій і адреналіну, може, це я особисто так переживаю, не знаю, чи кожна людина це так переживає. Тим паче, я далеко не кожен семінар його відвідую. А в умовах адреналіну, в умовах бойових дій, от як твій психоемоційний, психофізичний стан з цими семінарами видозмінювався?
Ну, в цілому, в мене досить спокійне відношення психологічне до стресових ситуацій. Ну, це так, є в мене таке. Е, але тут два моменти. З одної сторони, твій досвід, що ти кажеш, е, треба просто домашку робити більше по семінарам. І тоді закріпляється, скажімо так, на рівні підсвідомого. До речі, е, в чому мені дуже допоміг апейрон, це в підготовці військових, військовій підготовці мобілізованих в різних професіях військових.
Тому що коли ти е, навчаєшся закріпляти на своєму підсвідомому рівні нові навички через те, що ти навчаєшся в апейроні, ти цей механізм можеш застосовувати і в, в викладанні, навчанні в інших сферах. От саме механізм, як закріпляється якесь нове знання у людини на підсвідомому рівні. Тому, хто ходить в апейрон, робіть домашку.